Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років. друге грудня дві тисячі десятий рік. Стадіон «Динамо Мінськ» прийме матч БАТЕ «Динамо Київ». Якраз то БАТЕ у себе вдома, да? Команда приймає київське «Динамо». чотири один кияни перемагають. Сьогодні я хочу згадати цей матч. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. БАТЕ. Віктор Гончаренко, головний тренер команди, стартова розстановка чотири два три один. У воротах Гутар, пара центральних захисників Сосновський, Шитов, Юревич, Радиков по флангах, Ліхтаревич, капітан команди, Володько, опорні півзахисники, Бага, атакувальний півзахисник, Бардачов, Нехайчик по флангах та Радіонов у нападі. Це стартова розстановка білоруської команди БАТЕ Борисов. Київське «Динамо», Олег Лужний, головний тренер команди. чотири чотири два стартова розстановка киян. Олександр Шовковський у воротах, Леандро Алмейда, Тарас Михалік, капітан команди, пара центральних захисників, Попов, Бітао по флангах, Вукоєвич, Ель Кадурі, опорні півзахисники, Ярмоленко, Гусів грали вище, Єременко, Мілевський у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». А, іспанський рефері Сесар Муніс Фернандес обслуговував даний поєдинок. Ну і відповідно давайте, друзі, про сам футбол безпосередньо будемо говорити. А матч був дуже важливий для київського «Динамо». Матч, друзі, був дуже важливий для київського «Динамо». І справді матч мав велике значення для української команди. А БАТЕ, Зелкмарт, Шеріф. Ось такі були суперники у київського «Динамо». Суперники доволі таки непрості. А, ну і кияни якраз то билися з БАТЕ за першу позицію в групі. У Києві тоді команди розписали нічию два два. Якраз тоді у першому колі, якраз то в першому турі. Ну і цей матч він мав велике значення. Якщо, друзі, безпосередньо, да, говорити про сам футбол, да, безпосередньо, да, про сам поєдинок, то кияни дуже здорово розпочинають цей поєдинок. На стадіоні «Динамо Мінськ», да, на виїзді, кияни, причому дуже таки непогано цей матч розпочинають.
Причому ж таки, якщо я не помиляюсь, то сніжило тоді, а якраз то, да, у Мінську був дуже багато снігу, а, і справді <laughs> насипало. І команди грали якраз під снігом. І, і в принципі, навіть незважаючи на це, але кияни і справді доволі таки непогано і справді розпочинають даний поєдинок. І м'ячем кияни більше володіли, і атакували більше. Ну і справді здорово команда виглядала а, Лужнова. Ну і ось на шістнадцята хвилина матчу кияни атакують. Е, е, Вукєвич дуже здорово загострює гру. Рикошет від Попова. І відповідно пробиває Вукєвич і в лівий нижній кут він пробиває, забиває гол. один нуль, Вукєвич забиває гол. Був там рикошет від Попова, м'яч долітає таки до Огнена Вукоєвича. Той пробиває та забиває гол. один нуль. Ну і відповідно, да, вдається киянам забити вже на шістнадцятій хвилині матчу. Вже на шістнадцятій хвилині українська команда повела в рахунку. Ну і справді Вукєвич дуже здорово зорієнтувався в ситуації після рикошета, а, да, переправляє він м'яч сітку воріт. А кияни продовжували контролювати перебіг подій, але і БАТЕ також, да, команди своїми моментами, в принципі, відповідала. І, в принципі, ну, звичайно, що БАТЕ, тим більше себе вдома, також команда нагнітала, і також у них були моменти. І при цьому ж таки моменти були е, доволі таки непогані у БАТЕ. Але сорок третя хвилина матчу. Кияни атакують. Атакують кияни. Атакують дуже здорово. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко! Після комбінації Єрьоменка, там дуже хороша була, друзі, комбінована така атака. Ярмоленко з Єрьоменком дуже здорово обігрався. Єрьоменко відбив на Ярмоленка, Я... Ярмоленко е, заходить на удар, пробиває гол! два нуль. Андрій Ярмоленко на сорок третій хвилині матчу робить рахунок у матчі нуль два на користь київського «Динамо». На цьому перша сорок п'ята хвилинка відповідно завершиться. Кияни перемагають. Кияни перемагають у першому таймі. А на другий тайм у БАТЕ, до речі, вийде Ренан Бресан, Скавиш, Олехнович. У київського «Динамо» з'явиться Кравець, Зозуля і Гармаш на другий тайм. А, другий тайм. Другий тайм кияни зробили пенальті.
Кияни заробили право на пенальті. А, на старті якраз до другого тайму кияни заробили пенальті, Гусєв підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває та забиває. Забиває гол. Олег Гусєв і робить рахунок матчі три нуль на користь київського «Динамо» на п'ятдесятій хвилині матчу. А чітко не реалізував пенальті Олег. Сам же його, якщо не помиляюсь, десь заробив Олег Гусєв. Гарматніший удар Олега. І рахунок матчу стає вже три нуль на користь київського «Динамо». Але кияни взагалі збиратися не хотіли. Кен продовжували атакувати. І на вісімдесят четвертому матчі Артем Мілевський. Артем Мілевський а, після прострілу Ярмоленка з лівого флангу добиває м'яч в ворота і робить рахунок матчу вже чотири нуль на шістдесят восьмій хвилині матчу. А, і Артем Мілевський, відповідно, робить рахунок матчу чотири нуль. Справді, шикарний пас Андрія Ярмоленка на Мілевського. І Мілевський забиває. І Мілевський забиває, робить рахунок матчу вже нуль чотири на користь київського «Динамо». І при цьому ж таки, справді, БАТЕ непогано та команда грала. І я не можу сказати, що, що БАТЕ прям безнадійно прямо команда виглядала. Да ні, команда дуже і в групі виступала. Але кияни справді було в той день. Ну і справді не зупинити. Вони забивали, забивали і забивали. А БАТЕ заб'є. БАТЕ заб'є на вісімдесят четвертій хвилині матчу. Вдасться один м'яч відквитати. Ні, Ніхайчик, Ніхайчик пробиває та забиває. Забиває гол Нехайчик. Сильний навіс, точно удар головою у дальній кут. Рахунок у матчі стає один чотири. БАТЕ один м'яч команда відквитала. Все-таки на гол та награли. Награли господарі на гол і, відповідно, його забили. А, ну і таким чином завершиться поєдинок. Кияни перемагають. Кияни перемагають за рахунком чотири один. До речі, друзі, сім тисяч глядачів тоді було на стадіоні. Друзі, хочу вам продиктувати статистику даного поєдинка. Володіння м'ячем, якщо я не помиляюся, п'ятдесят дев'ять на сорок один. Ось така була статистика володіння м'ячем. По ударах кияни трішечки БАТЕ переважали. Трішки. За кутовими сім п'ять, якщо не помиляюся, ось така була статистика кутових, була перевага київського «Динамо». Ну, Е, в принципі, вважаю, що по ділу перемагають кияни, і справді на перемогу кияни награли. Можливо, не на розгромну, але все-таки на перемогу команда награла. Кияни справді виглядали дуже-дуже сильно у той вечір. І якщо, друзі, підводити підсумок до даного матчу, то кияни, в принципі, більше переважно мали, да, тобто більше м'ячем володіли. Ось, і, в принципі, да, кияни виглядали цікавіше, і кияни на перемогу награли. Але БАТЕ, в принципі, також молодці, в принципі, також команда показала непоганий абсолютно футбол, насправді. Ну і кияни, справді, контролювали матч, темп гри контролювали, нав'язували власний стиль, грамотно діяли і в атаці, грамотно і оборонялися. Ну і, відповідно, вдалося свої м'ячі забити. Огнєн Вукєвич, Андрій Ярмоленко, Олег Гусєв, Артем Мілевський свої м'ячі знайшли. За БАТЕ забив Павло Ніхайчик. А Павло Ніхайчик один м'яч відквитав для БАТЕ. А кияни будуть, да, першими, якраз то кияни з першої позиції вийдуть далі, ну а БАТЕ посяде е, другу позицію. Але ось ця перемога над БАТЕ в очному матчі, вона стала вирішальним моментом в контексті першої позиції. А АЗ Алкмар третьою буде, Шеріф буде на останній позиції у групі. Тож, пригадали ми, друзі, цей поєдинок. другого грудня, дві тисячі десятий рік, Ліга Європа. дві тисячі десятий рік, да, сезон дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, стадіон Мінськ, Динамо, прямий матч БАТЕ Борисов, Динамо Київ, один чотири, Київське Динамо перемагає. Друзі, і справді кияни обіграли дуже такого сильного абсолютно суперника. А, ну що ж, побажаємо, друзі, добра. Вам, друзі, бажаю також добра. Будьте щасливі, бережіть себе. А ось. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.